Мої вітання. Вівторок, 2 вересня, 13:20. Отже, на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Отже, протягом сьогоднішнього дня незмінно працюємо. Розпочинаємо просто зараз. О 15:15 продовжуємо у програмі «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні у нас у студії буде Павло Бригинець, депутат Київської міської ради від депутатської фракції «Удар Солідарність». Я звертаю на це увагу. Це буде о 15:15. О 16:20 і 18:00 для всіх вас програма «У центрі увага». Ну і традиційно з 19:25 для вас працюватиме програма «Столиця». І не забуваємо про новини на телеканалі «Київ». Найближчий випуск новин о 15:00. Тому, будь ласка, теж спостерігайте за новинами і інформаційним простором. Так, ну а о цій годині ми традиційно консультуємо на найбільш важливі теми. Отже, детально трошечки розповім, про що говоритимемо сьогодні. Відновлююче лікування захворювань органів дихальної системи методом інформотерапії. Сьогодні нагадаємо, як лікують живими словами. Отже, про це у другому блоці не пропустіть. У корисних порадах для всіх вас майстер-клас художнього валяння. Створимо елементи в кольорах українського прапору. Перша консультація юридична. Вкотре сьогодні нагадуємо правові аспекти здачі житла в оренду, що необхідно знати орендарю і орендодавцю. Саме на цю тему піде мова за мить. Шановні глядачі, не випадково сьогодні піднімаємо дану тему, але знаємо про те, що велика кількість людей переїжджають зі Сходу в різні міста України, але навіть якщо ми відкинемо цей момент, хоча це важко зробити, все-таки люди продовжують користуватися послугами саме в питанні зняття житла, тому що не кожен з нас може придбати собі квартиру або будинок, тому сьогодні вкотре вирішили підняти це питання. Єдине, що подивилися статистику, досить рідко, насправді не просто рідко, а це одиничні випадки, коли люди, які або знімають квартиру, або здають квартиру, укладають один між одним, укладають договори. Чому так відбувається? Сьогодні поговоримо, нагадаємо, які ризики можуть бути, якщо не укладено офіційного документу між орендарем і орендодавцем. Тому, будь ласка, сьогодні вже готові, я сподіваюся, ви ставите свої запитання гостю у нашій студії. І сьогодні у нас у студії Валентин Крушинський, адвокат. 223 09 71. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі, тому ну, не продовжуємо, розпочинаємо саме з 13:20. Дуже прошу, вже телефонуйте. Отже, сьогодні говоримо про момент такий, як все-таки здати житло або, скажімо так, орендувати житло. Тому, будь ласка, 223 09 71, готові вже приймати ваші дзвінки.
Пане Валентине, вас рада завжди бачити, ви про це знаєте. І сьогодні обов'язково вирішили підняти дану тему. Ну, є кілька критеріїв насправді. От я зазначила щодо переселенців, зрозуміло, що теж ну, їм доводиться на сьогодні багатьом знімати житло, і в столиці, зокрема. Але є інші моменти. Студенти, від учора розпочався навчальний сезон, навчальний рік розпочався. Студенти, ліцеїсти, які, можливо, теж приїхали там з інших міст, їм теж доводиться. Багато хто не хоче там жити в гуртожитку, їм теж доводиться знімати житло. Тому насправді є кілька критеріїв. А є люди, які продовжують сімейні сім'ями знімати житло, тому що дійсно не можуть придбати собі за власні кошти квартири, бо ми знаємо, які ціни. Тому сьогодні вирішили з вами поговорити. От тільки мені зазначте, будь ласка, люди ж рідко укладають договір оренди або найму, так?
Ну, на практиці таке буває рідко. Хоча, з іншого боку, мабуть, необхідно розмежовувати, якого роду це оренда. Тобто, якщо це, наприклад, договір оренди укладається між громадянином і громадянином, ну, якщо, да, як фізичними, між фізичними особами, наприклад, студенти, як ви кажете, або, ну, наприклад, люди, які працюють в місті Києві, тобто приїхали на роботу, то здебільшого там дійсно дуже рідко укладаються ці договори.
Так. Так. Фізичні особи, так, фактично. Угу. Угу.
Навпаки, більш часто зустрічається укладання такого договору, коли, наприклад, юридична особа укладає договір, орендує якесь майно, і тому договори такі укладаються набагато частіше, тому що тут необхідно і, відповідно, вести бухгалтерський облік, там і так далі, і так далі.
Угу.
Тому в залежності від того.
Ну, це вже інше. Я сьогодні хочу якраз, щоб ми поговорили, від яких би наслідків небезпечних і нехороших, скажімо так, негативних, могли б убезпечити, якщо б такі договори укладалися між фізичними особами. То я звертаюся до вас, кажу, пане Валентине, у вас є там будинок або квартира? Ви кажете, так є, але я юрист, тому я знаю, що треба обов'язково укласти договір. Ви зараз нам розкажете, чому це треба зробити, від яких моментів уникнути, які критерії врахувати. Але в нас є додзвонювач, тому, будь ласка, говоріть, ми раді вас чути.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день. Самое, вот когда залог берут, арендодатель берет залог, а потом не возвращает.
Добрий день.
Как всегда можно к чему-то придраться, там какой-нибудь диван, может, он такой был или еще что-нибудь. Как с этим бороться? И особенно вот в сентябре они все сговариваются и начинают выселять арендодателей. Это у них такая тактика, чтобы повысить цены. Потом в октябре они опять падают.
Так, дякуємо. 223 09 71, хороше запитання. От, до речі, договір це ж теж можна було б, якщо було письмовий договір, це ж можна було б врахувати такий момент, як залог, так?
Так, ну, звичайно, краще всього це передбачати в договорі.
Застава.
І, як правило, в договорах оренди це завжди передбачається, що так, що ну, його по-різному називають, деякі називають його страховим платежем, деякі називають його способом забезпечення, в тому числі і зобов'язання орендного, що
Передбачається, так?
Наприклад, з одного боку не доведеться, не буде поставлений орендодавець перед фактом там миттєвого припинення договору оренди, тобто він не буде нести збитки, пов'язані з тим, що не буде отримувати орендну плату за це майно. А відповідно застрахований також і інша сторона також застрахована тим, що вона знає завжди, що у неї оплачений там, наприклад, останній місяць оренди, чи другий, чи третій, чи там ще якийсь.
Скажіть, такі договори обов'язково посвідчувати у нотаріуса? Чи, в принципі, якщо є підписи там фізичних осіб, насправді ж у нас зараз в інтернеті загуглити можна роздрукувати будь-який типовий договір, я думаю, що такі теж можна знайти. Перепрошую, повставляти там свої, понаписувати прізвища, поставити підписи і дати. Ну, в принципі, здавалось би, все. В письмовому вигляді, ми ж зараз говоримо в письмовому вигляді, люди скажуть, о, ми маємо в письмовому вигляді, підписи поставили і все. Що, в принципі, ну, все-таки печатка і посвідчення нотаріусу вкрай важливо.
Законом передбачено, що якщо договір укладається на 3 роки і більше, договір оренди нерухомого майна, капітальної будівлі або споруди, так визначено законом, то такий договір повинен укладатися в нотаріальній формі, письмова форма і нотаріальне посвідчення обов'язкове.
Угу. Угу. Угу.
Якщо термін договору оренди менше, ніж 3 роки, то, відповідно, не вимагається законом нотаріальне посвідчення. Хоча, якщо договір укладається, наприклад, на рік і він не нотаріально посвідчений, то нічого в цьому страшного немає. Він має силу і тому при будь-яких спорах може також використовуватись в суді.
Я зараз хочу вам замалювати кілька житейських історій, вони всі десь будуть подібні, те, що я так назбирала, погугливши, як я кажу. А ви нам зараз змалюєте, наскільки б дійсно це можна було врахувати в договорах і уникнути таких непередбачуваних моментів. Але є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Да, вітаю. Я дякую ведучій, що для неї телеглядачі надалі являються пріоритетом.
Вітаємо.
А питання конкретні і житейські. Що я маю на увазі? От якщо зараз укладається договір і вибір валюти, в якій укладається, ви знаєте, скачки з євро, доларом, то, можливо, чи є чіткі якісь вимоги, щоб у гривні, саме в національній валюті укладались договори, це перше. І друге, щодо відеонагляду, чи обов'язково вказувати і повідомляти це господар має безпосередньо тих, хто планує орендувати це житло?
Так, ми зрозуміли, ми зрозуміли, ми зрозуміли. Прошу, далі чекаємо 223 09 71. Два хороших запитання. От перше, я теж хотіла ставити, прошу, так, ну ж так же ж буває, і ми часто, ну, в принципі, так і чуємо, да, що зніму, так люди самі такі вішають, там об'яву можна побачити на під'їздах, на дошках оголошень, що зніму квартиру за таку-то, таку-то суму, ну і частіше це все-таки умовні одиниці.
Стосовно валюти. Угу. Угу. Ну, взагалі законом передбачено, що всі розрахунки тільки в гривні, тобто це законодавчо визначена норма.
Угу.
Для того, якщо сторони хочуть прив'язати ці розрахунки до курсу долару, наприклад, чи іншої валюти, то договором передбачається відповідна формула, за якою вираховується вартість орендної плати на момент оплати такої орендної плати з прив'язкою до відповідного курсу відповідної валюти на момент здійснення оплати або на якийсь період часу.
Угу.
Тобто можна прив'язатись до курсу НБУ, можна прив'язатись до комерційного курсу, до середньозваженого курсу, до курсу конкретного банку, який сторони пропишуть в договорі.
Угу.
І таким чином вони будуть визначати значить, орендну плату, скільки вона буде становити у випадку, якщо будуть змінюватись обставини. Стосовно відео, звичайно, що це необхідно передбачати, тому що без повідомлення цього робити не можна.
Це ж незаконно, я так наскільки я тут.
Так, звичайно. Це, ну, по-перше, є і норми Конституції, і є відповідні вимоги законодавства щодо заборони втручатись в особисте життя людини. Тобто це однозначно, якщо немає прямої згоди на то орендаря, тобто особи, яка буде користуватись цим майном, то це заборонено.
Угу. Так, от кілька тоді моментів. Ми зазначили щодо строків. Люди все-таки, якщо на словах, то буває так, що не домовляються. Ну, знімають і знімають. А якщо ми говоримо про договір, який буде укладено, який ще буде, до речі, ну, як варіант посвідчено нотаріусу, то це досить важливий документ. І дивіться, от є такий момент. Часто ж нас хто здає квартири? Буває так, що люди пенсійного віку, які там проживають, мають ще якесь майно, його здають. І от така історія, яку я прочитала дуже коротко, бо люди, коли починають розписувати, можна тут затягнутися на кілька хвилин ефіру витратити. Жінка, яка здала в оренду квартиру, ще й уклала договір письмовий з людьми, які зняли квартиру, родиною. З ними нібито у усних домовленість говорила, що ми укладаємо з вами на 2 роки, але в мене є діти, які можуть повернутися в будь-який момент. І мені треба буде, щоб ви звільнили квартиру. Але це було на усних домовленостях. Ну, це не було прописано в договорі. Тепер цим людям нема де жити. Ну, вони поки що не виїжджають. Вони принципово не виїжджають, бо в них є договір, в якому вони зазначили, що вона буде проживати в цій квартирі 2 роки. Ну, і зрозуміло, що жінка, яка є орендодавцем, вона на сьогоднішній день теж вступила в конфлікт, тому що вона хоче, щоб вони терміново звільнили дану квартиру, бо повернулися її діти. Скажіть, якби, в принципі, є такий момент, якийсь, я не знаю, форс-мажорні обставини в таких договорах, то чи можна було б чітко прописати, що за будь-якою вимогою орендодавця в будь-який момент мешканці мають звільнити дане приміщення? Я не знаю, як може бути формулювання.
Законом передбачено, що договір оренди може бути розірвано або з підстав, які визначені законом, або з підстав, які визначені самим договором.
Так.
Тобто така обставина, вона не визначена законом як обставина, як підстава для розірвання договору оренди. Але якщо люди між собою домовляються, що, наприклад, договір оренди може бути розірвано там з обов'язковим повідомленням однієї сторони, іншої сторони, іншу сторону, там, наприклад, за 2 неділі, за 3 неділі до дати розірвання договору, то це абсолютно можливо.
Угу.
Тобто в договорі це просто необхідно передбачити.
Передбачати, так?
Так, але якщо в даному випадку це не передбачено, то, ну, звичайно, що конфлікт може і не вирішитись так сам собою.
Теж таке цікаве запитання знайшла в інтернеті, ну, на форумі. Тут жінка пише, що мама, ми знали, що є ще одна квартира, і мама її здавала, і постійно там змінювалися мешканці в цій квартирі. На превеликий жаль, мама померла. І померла, і 6 місяців орендарі, які проживали на цій квартирі, не сплачували кошти, взагалі не сплачували кошти. А на сьогодні вони виїхали, відмовляються заплатити за те, що там проживали 6 місяців до моменту, як ми вступили у спадщину. Як нам бути? Як нам довести, що вони там таки проживали і вимагати від них кошти? Договору, я так розумію, письмового не було.
Ну, взагалі в такому випадку подається позов про визнання особи такою, що втратила право користування житловим приміщенням, або позов про виселення, і в судовому порядку відбувається таке виселення. Тому...
А якщо вони виїхали вже? Тут, я так розумію, питання, як кошти зняти, да, за 6 місяців.
А, ви маєте на увазі повернути кошти?
Бо мама була, я так там розписано, мама брала щомісяця, сплачували їй.
Ну, стягувати через суд.
Так а як їм довести, що там ці люди проживали?
Ну, хіба що вони ж можуть доводити те, що вони проживали за плату, а ті люди, які проживали, вони можуть це заперечувати.
Сусіди, можуть сказати, чи хто? Угу. Так я ж, судячи з усього, так і є.
І тоді такий обов'язок по доведенню певних обставин покладається на позивача.
Угу.
Тобто факт передачі коштів не підтверджується поясненнями свідків.
Угу.
Тому тут хіба що відповідачі визнають у судовому засіданні цей факт, що вони сплачували кошти і було укладено договір оренди в усній формі, а оренда – це саме платне користування майном, строкове платне користування.
Угу. Угу.
Тому тільки на таких от умовах.
Є ще час, ми приймемо дзвінок 223 09 71. Прошу, якщо є необхідність, говоримо про договір оренди або договір найму 223 09 71. Скажіть, будь ласка, а в принципі за законом встановлено чіткі які терміни, коли люди, які вирішили з'їхати, і вони мають якийсь певний термін для того, щоб повідомити орендаря, орендодавця, повідомити, що вони вирішили з'їхати? Чи, в принципі, це можна в будь-який момент робити?
Ну, будь-який договір.
І така сама історія ще навпаки, от, повертаючись до попередньої історії, яку я говорила ще, про те, що діти повернулися і треба десь жити. А, в принципі, за скільки часу мали б повідомити, що там звільніть помешкання, повертаються, і тоді, в принципі, це було б законно. Є дані дати?
Будь-який договір передбачає в собі порядок припинення цього договору, якщо мова йде про договір оренди.
Так. Угу.
Відповідно, якщо договір оренди укладений, то він припиняється на умовах договору оренди. Тобто, якщо передбачено дострокове розірвання цього договору, то воно відбувається в тому порядку, в якому це передбачено договором, в ті сроки, які передбачені договором. Якщо ні, то я можу помилитись з терміном, але якщо не помиляюсь, один місяць, тобто це по пам'яті.
Угу. Так, з договором оренди, якщо буде дзвінок, дуже прошу, зателефонуйте. Пане Валентине, я зараз вам хочу поставити абсолютно інше запитання, але це та тема, яка сколихнула, і, можливо, з вами така сама історія сталася. В суботу-неділю, шановні глядачі, на всі номери мобільних операторів приходили досить цікаві смски. Звучало все просто. Привіт, ну, українською мовою кажу, але ви зрозумієте, привіт, для тебе є фото, заходь туди-то. Ви знаєте цей жах? Потім, якщо людина, яка... Я зараз вам змалюю історію, ви мене зрозумієте всі. Я хочу просто, щоб ви нам пояснили, що, як адвокат, що можна зробити з цим. Потім, якщо ви таки заходили на сторінку, яка була зазначена в цьому смс-повідомленні, то з вас знімали кошти. Тим паче знімали не тільки те, що було на мобільному телефоні, а багато хто зайшов в мінус, якщо простими словами говорити, наперед. Я звертаю на це увагу. Найближчим часом це теж відбувається. Я сьогодні почула, що знову така історія. Багатьом приходять такі смски. Я звертаю увагу. Неважливо, який це оператор. Я просто не маю морального права, це не реклама, говорити, які оператори. Це всі оператори. Я дуже прошу, будьте безпечними, убезпечте себе, особливо дітей. Діти заходять на ці інтернет-сторінки, знімає всі кошти, а потім відбувається ще найжахливіше. Всі, хто у вас є в контакті, в телефонній книзі вашого телефону, всім їм теж приходить ця смс-ка вже від вас. І вже з них, якщо вони заходять, ви розумієте, що відбувається? Реально відбувається піраміда, грубо кажучи, так? Тому що один відкрив всі його контакти, хтось навіть із 100 відкриє один, все пішло далі. У вас ви стикнулися з цим? До мене прийшло кілька таких смс-ок. Я як відчула, що щось не так, але багато хто це зробив, і люди втратили кошти. Та і, скажімо так, дійсно сталася історія, те, що все місто, я так розумію, що це по всій країні, на превеликий жаль. Я можу вам зазначити, що там, якщо у вас буде бажання подивитися, що там, що ті, хто туди заходив, знаєте, що на тій світлині, на фотографії, там кіт у банці, нічого там цікавого немає, щоб ви про це знали, не робіть цього, не переживайте. Я знаю, що багато людей убезпечили себе, вирішили, що це якось пов'язано із зарплатними картками, позаблоковували ці картки у банках. Не робіть цього, це не пов'язано, це інша історія. Скажіть, я знаю вже на сьогодні, що є люди, які готові відстоювати свої права і хочуть писати заяви до міліції. Це може спрацювати, це можна вирішити і зупинити це?
Ну, взагалі, цьому.
Ви відкрили, до речі, цю смс-ку? Скажіть, не пішли, так?
Ні, не відкривав.
Ну, ви адвокати, в принципі, знають, напевно, про це.
Не відкривав. Хоча мені прийшла така смс, я, чесно кажучи, не замислювався і не чув.
Теж прийшло, так?
От вперше почув, але у мене така смс теж є. Але я її не відкривав. От. І взагалі-то, ну, цьому питанню треба, щоб була дана правова оцінка взагалі відповідними органами правоохоронними.
Угу.
Тобто, чи це буде прокуратура, чи міліція, чи якщо це пов'язано з каналами зв'язку, можливо, Служба безпеки, там у них є повноваження деякі, які тільки до них відносяться. От. І коли буде дана правова оцінка, якщо дійсно буде встановлено, що це кримінально каране діяння, чи це адміністративне правопорушення, тільки після того, як буде визначено, наприклад, що це взагалі дана правова оцінка цьому питанню, можна буде і звертатись з цивільним позовом у кримінальному провадженні і відшкодовувати ну, то той, кого встановлять.
Угу. А хто буде відповідачем? От як?
Тобто це ж і робота правоохоронних органів, це ж і є.
Бо оператор скаже, вибачте, ну як воно там спрацювала мережа вся.
Ну, діє закон про оперативно-розшукову діяльність.
Так, так.
От, діє у нас функції прокуратури, є по нагляду за оперативно-розшуковою діяльністю відповідних правоохоронних органів. Тобто вони спеціальними способами і методами повинні встановити ці обставини.
Тобто, чим більше буде звернень і заяв, тим, можливо, і реально ми можемо чогось домогтися. Ну, в принципі,
Ну, я не думаю, що тут кількість заяв повпливає, але якщо сам факт, ну, взагалі-то навіть однієї заяви достатньо для того, щоб відповідний правоохоронний орган прореагував на цю заяву, перевірив викладені у ній факти і прийняв рішення, чи там заноситься до реєстру кримінальних проваджень, чи встановлюється винна особа.
вплине, так? Угу. Дуже прикро. Ну, я зрозуміла, пане Іван, дуже прикро, коли в країні люди готові, і ми за це їм дякуємо, і самі долучаємося, і в ефірах про це говоримо. Люди надають кошти для наших військових, для поранених, а хтось от в країні з'являється такий, перепрошую, безсоромний, це реально навіть не хочеться, не знаю, яке слово підібрати, який займається з тим, що це ж хтось же ж реально, це ж люди роблять. Хто просто таким чином використовує людей, використовує їх кошти і знімає. Це нонсенс. Тому, шановні глядачі, всі, хто хоче допомогти нашим військовим, ви знаєте, вже є затверджені адреси, затверджені рахунки. Там це звертайте дуже увагу. Ще з'явився один такий момент, досить часто біля супермаркетів надають отакі флеєра, на яких написані якісь невідомі номери. Правда, я вам дуже на це звертайте увагу. Якщо вам треба, хочете побачити, якісь, чи цей номер є підтверджений, чи дійсно на нього можна відправити кошти саме для наших військових, ну звертайте на це увагу, ми про це і в ефірах говоримо. Роздають флеєра, там абсолютно, ну, перепрошую, ліві номери.
Куди нібито ти теж відправляєш, і нібито в зону для наших військових. Це не підтверджені номери, звертайте на це увагу. Зайдіть там, я не знаю, на сайт МВС, Міністерство оборони. Це і, звичайно, розуміло, що інша тема не цієї програми, але наступного тижня ми піднімемо цю тему, бо це досить цікаво є. Ми запросимо адвоката, ми спробуємо обговорити, змалювати. У вас, якщо таке сталося, то, будь ласка, особливо зверніть увагу на своїх дітей, щоб вони не заходили на ці інтернет-сторінки, щоб потім ви у свої його чада не запитували: дитя, де ділося 150 гривень, які я тобі поклала 1 вересня для того, щоб там протягом 3 місяців з тобою розмовляти після школи, як ти там доїхав. Так. Ви теж не відкривайте. <laughs> Я вам дуже дякую, обов'язково побачимося.
Дякую вам.
Дякую всім, хто телефонував у цьому блоці. Валентин Крушинський, адвокат, був гостем першої студії, першого блоку. Ми переходимо до порад лікаря. Ну, сьогодні в нашому наступному блоці досить цікава буде розмова. Ми будемо говорити про живе слово. До речі, близько 20-25 тисяч років тому наші пращури для ініціації, формування та реалізації подій в своєму житті почали використовувати сонячну абетку. Користувалися нею протягом 15 тисяч років. В цій абетці кожна буква, озвучена вголос, відображає певно чітко визначений зміст. Отже, про живе слово і, зокрема, про його вплив на здоров'я кожного з нас у наступному блоці. Не примикайте.